Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Кажуть, що засніжило в Україні. І гололід, і ожеледиця, і сніг, і все, що хочеш, вже було. Всі жаліються, всі показують в тіктоках відосики, як то тяжко рухатись, а поліцію ніхто не хоче викликати. Ну, а ми, як завжди, ми викликали поліцію, будемо складати адмінматеріали по сто сороковій статті КУпАП і будемо винуватих, хто забувся, що січень місяць – це зима, середина січня, що може бути сніг, будемо притягувати до відповідальності. Далі буде Геодоста.
Добрий день.
Добрий!
Сержант поліції Пучок, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Викликали.
Да! Спасайте ситуацію. Ви бачите, без...
Зараз по сніг чиститься трактор.
Є трактор?
Зараз буде?
Боже мій! За два, за двоє суток снігопаду якраз буде.
Виклик. Ну, не за двоє, дивіться, снігопад. Є вісім годин з нормами Д С Т У, коли відповідає снігопад, вісім годин на прибирання дороги.
Угу.
Тому служби повідомлені, вони працюють ще з ночі, з самого ранку.
Ага, а, а сніг випав ще позавчора.
Чистяться. Дивіться, тут, то якби він випав позавчора, його ніхто не чистив, то тут би машини не могли проїхати.
То тут ось ніхто не чистив, тут техніки не було. Від слова вообще.
Дивіться, зараз тут працює техніка.
Добре.
Зараз буде їхати трактор, також служби відповідні повідомлені, по можливості вони зараз будуть працювати.
Угу.
Це,
Це буде тільки центральна вулиця, чи це буде все село?
це вже служби вирішують по загруженості. У них, помімо всього, є... Вони в селі кожну вуличку, я думаю, не зможуть прочистити.
Ну, я думаю, вони зобов'язані це робити, ви ж самі це розумієте, що кожна вуличка, вони зобов'язані.
Ну, розумію. Дивіться, я вам говорю, що служби повідомлені, вони зараз перегружені трохи, але вони працюють. Да, можливо, зараз вони прямо в цю секунду не почистять, але на протязі години-двох вони цю проблему усунуть. Будуть проводити чищення, будуть проводити посипання даної дороги. Солью чи чим вони посипають, для того, щоб тут не було голольоту.
Угу.
Прямо в цю секунду, можливо, її не буде. Але вони повідомлені, вони знають, що тут голольот по вулиці Соборній, туди як їхати на Слобідку, на Янев, на Гущинці, там везде голольот.
Колапс, да?
Це, в принципі, знають.
Да, да.
Повідомляємо, по можливості вони виїжджають.
Ну, слухайте, по можливості я, звісно, розумію, але дуже погано, що служби не орієнтуються, що в нас...
Їх не вистачає. Це вони, вони, ми їх повідомляємо.
Це не моя проблема.
Вони, по можливості, не зразу виїжджають.
Дивіться, я як громадянка маю повне право користуватися нормальною дорогою. Правильно? Правильно. Зараз у нас середина січня місяця, і я думаю, що це закономірно, що я хочу, щоб в мене були почищені дороги. Так як це середина зими, це повинно було бути зроблено без вулиці, як громадян.
Ми
Я до вас претензій не маю. Я е, єдине, що хочу, я хочу скласти матеріали по сто сороковій. Я минулий раз пожаліла, не складала, і маємо то, що маємо. Тому цей раз будемо писати.
Що саме?
сто сорок
Я, я, я
Е, встановлюйте, встановлюйте, хто обслуговує цю дорогу, хто власник. Це не я маю встановлювати, це ваша, ваше зобов'язання. Встановити власника і притягнути до відповідальності за неналежний стан дорожнього покриття. Зараз майже дванадцята година. Як ви мені сказали, що попередня за вісім годин, да, від початку снігопаду.
ну, згідно норм Д С Т У, коли закінчиться, дивіться, він не, дивіться, він має свойство хіба закінчити.
Снігопад розпочався троє суток. Вже снігопад.
Зараз, наприклад, снігопаду вже немає.
Угу.
Це ж не снігопад, це легенький, ну, ну, це не снігопад.
Легенький сніжок, да. Ну,
Тобто є вісім годин на те, щоб цю дорогу очистити та прибрати.
е, то чекайте, то чекайте, якщо на то пішло, якщо ви говорите про вісім годин, то такий легенький сніжок йде з вчорашнього вечора, то вже минуло більше, ніж вісім годин.
Згідно законодавства. То це ж не снігопад, розумієте?
Тож маленький сніжок, так як ви кажете.
То ж не снігопад.
Тож маленький сніжок, так як ви кажете, снігопад закінчився.
Дивіться, тут дорога не в аварійному стані, вона трохи засніжена.
Не в аварійному? Давайте пишемо матеріали, нехай встановлюють відповідні служби.
Добре, будь ласка, документи ваші.
Будь ласка. Бачите? Все.
Нам не подобається, але теж входимо в розуміння.
В розуміння до кого? До тих, хто краде гроші місцевого бюджету. До них ви в розуміння, а до громадян не хочете в розуміння?
До громадян також з розумінням ставимося. По можливості надаємо інформацію, всю, яку нам нас вимагають.
Так дуже зручно, знаєте, я минулий раз пожаліла, я написала матеріали. Нічого не складали, тому що приїхав зразу трактор, зразу все прочистило. З цього разу так не буде. І як, так як ви передаєте інформацію на відповідні служби, то передавайте. Якщо в Павлівці дорога не буде чищена, то поліція тут буде кожен божий день. Я маю час.
Ну, відбирай заяву, пояснення з протоколу обстеження шляхової мережі. Хочете, можете сісти в машину, щоб ви не стояли на дворі.
Добре.
Замерзли вже вмирав. Що, що?
На багажник я положу.
Просто дивіться, тут по можливості чиститься дорога. Я не знаю, для чого зараз складати ці всі акти, якщо комунальні служби повідомлені, вони сюди приїдуть.
Для того, щоб комунальні служби працювали вчасно.
То вони не встигають, розумієте? Є траси міжнародного значення, які, наприклад, М двадцять.
Це не моя проблема. Вчора не була почищена ніяка траса.
Як це ніяка траса вчора?
Отак, це ніяка не була почищена.
Ви по М двадцять один вчора їздили?
Да.
І вона не була почищена.
Ні.
Це ви, <laughs> я не знаю, де ви їздили, звичайно.
Та в мене є навіть зафіксовано.
Да.
Да. Ви, навірно, теж присідайте, бо ви ж теж будете мерзнути.
Сядемо, почекайте.
Ой. Казки комусь другому можна розказувати, але не мені.
Сто процентів. Я казки не розказую.
Тим більше, що е, в мене є така погана натура, я все фіксую. Я ото де їду, де мені що не нравиться, я собі засняла, щоб я не була пустозвоном. Я ж кажу, можете спокійно передавати підрядчику, що якщо, якщо не буде техніки тут, якщо тут не буде почищено, я підіб'ю пів села, люди будуть писати всі заяви.
Та вони, ми передаємо це і без вашого звернення, розумієте? Геть все село можете підбивати, і сусідні, і все, і всю Калинівку можете підбивати.
То я ж вам кажу, так і зроблю.
Питань нема.
Тоді воно буде працювати.
Вулиця Миру, сто двадцять один.
Да.
Е, тут я маю на увазі.
Да. Е, я прекрасно розумію, є інші структури, які можуть їм допомогти в разі такого снігопаду.
Вони по можливості. Які? Скажіть, які?
Поліція, наприклад.
Мене ж... Чим я маю чистити дорогу, скажіть?
Ну, не знаю, нехай би ваше керівництво виділило. Там, кажуть, людей не вистачає, техніка є, а людей не вистачає. А в поліції?
Техніки, щоб чистити сніг, в поліції немає.
Да. То я ж не кажу, я, у вас купа людей.
Що?
Техніка є в дорожників.
То думаєте, ми обучені їздити на такій техніці?
А що, ні?
Ну, я, наприклад, на тракторі не вмію їздити.
То ви ні до чого не обучені.
А ви вмієте на тракторі їздити?
Вмію.
Ну то беріть і чистите, ну блін, ви говорите. Я ж теж нормально.
Серйозно, беріть та чисте, це що таке за...
Ну дивіться, я ж не тракторист, щоб чистити дорогу. Ви кажете, що є техніка, я не вмію на тракторі їздити.
Ну, значить, беріть лопату, лопатою вмієте.
Лопату вмію, не в моїх обов'язках.
Ну, бачите, зобов'язані, зобов'язані допомагати громадянам в будь-який визначений спосіб.
Хто потратив, ну, якщо хтось загруз, чи ще щось, ми допомагаємо, розумієте?
Угу. Я бачила, як прадіка тянули.
Ну.
Тільки щось прадіка, правда? Другі машини ніхто не тяне.
Бо прадік загруз.
Бо прадік загруз.
Ну я сьогодні, наприклад, «Шевроле» доставав, то що?
М. Молодець.
Показати відео, як Passat ось доставали.
Молодець. Поганий пасат вам попався, значить.
Ну, ваш не грузний, слава Богу.
Ні.
Я, напевно ж, не безпричинно вас викликала, правильно?
Та я ж не кажу, що безпричинно.
Є проблема. А ви в такій формі зі мною спілкуєтесь, як то я з вашої кишені щось намагаюсь достати.
Ні, дивіться, я вам постараюсь пояснити. Я з вас вам постараюсь пояснити, що
Мені не треба пояснювати. Я вийшла вчора, дорога не чищена. Я вийшла сьогодні, дорога не чищена. Розказувати мені казку, що десь колись там хтось має бути, по факту цього немає. Основний обов'язок поліції – відстоювати права громадян. А ви цим не займаєтесь від слова взагалі.
Можна ваші документи?
Будь ласка.
Давайте.
Записали?
Ні.
А ви пояснення пишете? Я пояснення не даю.
ну то долучимо до заяви.
До заяви обов'язково надається пояснення.
Е, пошліться, будь ласка, на норму законодавства, яка мене зобов'язує надати
М?
Ну це для додаткової інформації.
пояснення. Додаткова інформація в рамках відкритого.
Ну, відбирайте, пані нема. Не хочу жінки, пані відбирати.
Ви ж перш ніж щось писати, ви ж маєте запитати правильно, правильно. А то привикли, що люди безграмотно і себе поводять, і не знають, чи дають, чи не дають. Яке я маю надавати пояснення? Що я вийшла, стою, дивлюся, що не почищений сніг, я маю пояснити, що не приїхала розчищувальна техніка, чи яке пояснення я маю надати з ваших слів? В статусі кого пояснення? Заявник, заявник пише заяву.
Де проживаєте? В Павлівці?
Да, Павлівка.
Вулиця?
Миру сто двадцять один.
Ким працюєте?
Яке відношення має?
Ну, це в заяві треба вказувати.
В заяві там просто вказано.
Ну, ви ж не можете ні на яку норму законодавства в цьому послатись, тому я відмовляюсь вказувати. Всігда вказую, я вам відмовляюсь.
Що не повідомили, то все. Не хоче повідомити.
Тут не справа в тому, хоче чи не хоче. Тут справа в тому, що для цього немає законних підстав.
У бланку заяви використовую.
Та мені байдуже на ваш бланк заяви.
Ну то на що ви її пишете, як вам байдуже, скажіть?
Для того, щоб ви почали робити свою роботу.
Я так розумію, документ, який засвідчує вашу особу, номер, контактний телефон, ви цього теж не вкажете, так?
Ні, чому? То я ж документ вам надала, ви ж переписали дані.
Ну, так я до кінця не ознайомилась. Я вас просила не ховати ваш документ.
Е, я не ховаю, я тримаю його в руках. В чому у вас проблема?
Ну, то, будь ласка, надайте мені все.
Будь ласка, документ. Ознайомились?
Ні, ви ж руки не даєте. Зафіксувати я його також не можу.
Звичайно, ви ж мені своє, ви ж мені своє посвідчення теж в руки не даєте.
Ви, ви не просили.
А передача паспорта сторонній особі – це кримінальна відповідальність на хвилиночку. Ви не нервуйте. дев'ятнадцята стаття Конституції чітко регламентує на підставі в межах повноважень та у спосіб, визначений законом.
Добре, я маю вказати у заяві документ, який засвідчує вашу особу.
Я ж вам показала документ.
Ви відкрили і закрили.
Я вам його протримала більше п'яти хвилин. На поясненні ви його вже переписали. Можете переписати з пояснення.
Не переписала я з пояснення.
Будь ласка, я вам можу продиктувати, якщо на то пішло.
Диктуйте, будь ласка.
Якщо ви не можете за десять хвилин передивитися номер і серію паспорта. А Т два нуль дев'ять п'ятсот сорок. Це ж не така велика проблема.
Два нуля.
дев'ять п'ятсот сорок.
Ти встановив, хто за цією ділянкою?
Встановлюємо потім, тут не, я не знаю, хто її встановлює. Будуть встановлювати, ми ж для того заяву пишемо, щоб встановити.
Мгм.
Як свідка в акті обстеження ділянки вулично-шляхової мережі, потім ознайомитись, якщо будете згодні, підпишете.
Угу. Угу.
Пожалуйста. Так, Мазур Юлія, так?
Степанівна.
Число, місяць, рік народження?
п'яте березня вісімдесят шостий.
п'яте нуль п'яте, ну?
нуль третє.
Ой, четверте. вісімдесят шосте.
Угу.
Павлівка Миру сто двадцять один, так?
Угу.
Щось у вас тут впало на мене.
Дякую.
Скажіть номер телефону собі, будь ласка.
нуль дев'яносто сім двадцять вісімдесят шістсот шістдесят шість.
нуль дев'яносто сім, двадцять, вісімдесят, шість, шість, шість. Хорошо, так.
Не застряла за всі зими ще ніде ні разу. Але ситуація в тому, що люди заслуговують на нормальне ставлення, на нормальну дорогу, на те, щоб не ходити отут, не спотикатися, на те, щоб нормально ти міг доїхати машиною, щоб нормально міг йти автобус. При тому, які кошти виділяються в кожній О Т Г на це все, то воно має бути зроблено. А не так, що у нас цілу зиму їх жаліли, вони не їздили, не працювали, може потім, може їх, бо їх мало, бо в них ще щось, тендери вони повигравали. Коли вони вигравали тендери, ніхто ж їм не забороняв брати підрядчик, брати субпідряд і працювати. Правильно? Правильно. Тому я думаю, що моя вимога як громадянки цілком справедлива.
Хто ж не каже, що ви чи несправедливо, чи щось не по суті. Все по суті, все справедливо, але цю роботу також виконують люди. І одна людина не може робити все і одночасно.
Е, значить, дивіться, якщо вона не може, але вона виграла тендер, то з юридичної точки зору її ж можна притягнути до до відповідальності, правильно? І перенаправити, правильно, і перенаправити тоді цей тендер, бо виходить так, що е, хтось гроші взяв, а роботи не виконує.
Ну, для того і ми заяву відібрали, будемо встановлювати.
Правильно? То це що, відмивання коштів виходить? А ми маємо сидіти і на це дивитися? Так не буде. Мене не цікавить, скільки в них техніки, мене цікавить, щоб була зроблена робота. Як вони її будуть робити, чи підрядом, чи субпідрядом, чи по якомусь іншому, абсолютно байдуже.
Ну, поки фотки вибивати, на що це заяву вже відібрали номерок.
Там рулетку треба поміряти ширину проїзної частини. Допомогти? І потім якраз вибирається поки.
Її ж треба виключити. Кінець і початок. А отже, підводимо такий коротенький підсумок. Е, все працює, все е, згідно норм чинного законодавства. І хто там хоче мені сказати, що е, війна на дворі і е, техніка може не виїхати, якби та війна була оголошена, то тоді б то могло рахуватися форс-мажорною обставиною. Для того, щоб підрядник, котрий виграв тендер, мав можливість не виконувати умови договору. А так вони зобов'язані, кошти на це виділені, і якщо по оконцовці щось буде не посипане, щось буде не прогорнуто, то можна робити висновок, що кошти просто спіонерили. Тому не лінуйтесь, будь ласка, попрацювати на благо свого ж е, села, міста, селища, на, для самих себе. Нічого складного немає. Склали матеріали, і нехай розбираються, хто там, що там. А є в нас ще інші структури, такі як Де Бе Ер, які повинні з'ясовувати, чого в такому-то, такому-то населеному пункті, коли є підрядчик, є укладені контракти, є все, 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 а дороги не погорнуті. Що там сталося? Не справляється е, людина, котра там, чи підприємство, котре виграло тендер, воно має брати субпідрядчика і має працювати, і все має бути зроблено, тому що все повністю для цього закуплено. Далі буде Геодоста. Не знаю, де сипали, де горнули, але в нас посипали і погорнули. Отак. Так що це все працює. Десь тільки що пішла техніка. Навіть видно, що одна сторона тільки. Хто там хоче казати, що воно не працює, я вас в черговий раз розчарую. Работає.